То, що Карлос сказав, коли це сталося?
Сказав, що все це не мало ніякого значення, просто секс.
Це ж треба, звичайна чоловіча банальність.
А потім з таким спокійним обличчям каже: знаєш, Сьюзан, більшість нас чоловіків такі нещасливі, нам важко.
Ти дала йому ляпаса?
Ні, я відповіла. Гадаю, життя жінок – це суцільне різдвяне свято.
Непогано.
Невже це гідне виправдання зради секретаркою? Вона почувалася у нас як удома.
Моя бабуся казала, збуджений пеніс совісті немає.
І сумніватися не доводиться.
Я тому й записалася в асоціацію стрілків. Рекс часто їздить на медичні конференції. Хочу, щоб він пам'ятав, що вдома чекає дружина і заряджений Сміт енд Весон.
Ліні, Том постійно у відрядженнях, тебе це не турбує. Я тебе прошу, 3 вагітності за 4 роки. Дай Боже, щоб він хотів сексу з іншою. <laughs>
Сьюзен, думаєш, він кинув ту жінку?